Вітаю, друзі! Цей пляцок як добрий жарт, простий, але довго пам'ятається, бо у ньому немає нічого зайвого, лише те, що гріє душу і тішить серце. Тому сьогодні розкрию секрет ідеального маково-сирного пляцка, який вийде у кожного. Ніжний, соковитий, ароматний, справжнісінька насолода. Тож до роботи. Для макової маси у каструльку насипте 220 грамів сухого меленого маку. Долийте 350 грамів води і помістіть усе на плиту. Постійно помішуючи, на середньому вогні доведіть суміш до кипіння. Мак повинен увібрати у себе усю вологу і на дні не повинно залишитися вологи. Охолодіть мак до кімнатної температури, а потім додайте 4 яєчні жовтки, 10 грамів борошна, третину стандартної пачки розпушувача, у мене це приблизно 3 грами, 70 грамів цукру, 40 грамів промитих родзинок, 125 грамів дрібно посічених волоських горіхів і далі перемішайте усе до однорідності. У чашу для збивання викладіть 4 яєчні білки і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте до утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, у декілька прийомів всипте 30 грамів дрібного цукру і збивайте до стійкої пишної піни. Порціями у кілька заходів докладіть збиту піну у макову масу і круговими рухами знизу вверх перемішайте до однорідності. Щоб максимально зберегти повітряність цієї маси, не використовуйте на цьому етапі міксер. Розділіть макову масу на дві частини. Для сирної маси у посуд викладіть 750 грамів сиру. Краще, щоб цей сир був жирний, ніжний і домашній, не перегрітий та без сирватки. Докладіть 170 грамів м'якого вершкового масла, 20 мл лимонного соку, 4 яєчні жовтки, 20 грамів кукурудзяного крохмалю, 1/3 стандартної пачки розпушувача, у мене це приблизно 3 грами, та 100 грамів цукру. Далі потрібно подрібнити усе блендером до однорідної пастоподібної маси. За бажанням для гарного кольору та ароматизації досипте в сирну масу 1/4 чайної ложки куркуми та 20 грамів ванільного цукру і перемішайте усе до однорідності. Куркума зробить сир більш жовтим. 4 яєчні білки, що у нас залишилися, збийте до так званої пивної піни. А потім поступово досипте 70 грамів цукру і збивайте до стійкої пишної маси. Порціями у 3-4 заходи вмішайте лопаткою білкову піну у сирну масу. Вона виходить дуже ніжною. Розділіть масу на дві умовно рівні частини. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки».
Вона переконає, що готувати святкові пляцки можна легко і швидко. З цією книгою навіть новачок зробить пляцки, які вражають і смаком, і виглядом. Вам у цій книзі сподобається усе: якісний папір, подарунковий формат, великі і якісні світлини, тверда обкладинка. Для замовлення пишіть мені на Viber. Випікати коржі ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків повинна бути не нижче 5-6 см. Вилийте на дно форми половину макової маси. Розрівняйте її по усій площі. На маковій масі рівномірно розкладіть половину сирної маси. І лопаткою розрівняйте таким чином, щоб поверхня стала рівною. І тільки після цього починайте готувати горіховий бісквіт. Для цього у чашу викладіть 2 яйця. Досипте 20 грамів цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 5-7 хвилин до світлої, дуже пишної маси. При цьому увесь цукор повинен розчинитися. Досипте 1/6 частину стандартної пачки розпушувача, у мене це приблизно 2 грами, 15 грамів борошна, це приблизно столова ложка, та 50 грамів мелених волоських горіхів. Лопаткою круговими рухами знизу вверх перемішайте усе до однорідності. Вилийте горіхове тісто на сирну масу і лопаткою розрівняйте його по усій площі. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 45-50 хвилин до готовності. Якщо верхній корж в процесі випікання почне зверху сильно рум'янитись, прикрийте його фольгою чи пергаментом. Готовий корж під натиском пальців буде м'яко пружинити. Аналогічно спечіть ще один такий корж. Ці коржі повинні охолонути у формі. Тому, якщо у вас немає двох однакових форм, щоб спекти два коржі, то можна випекти один корж у формі розміром 36 на 28 см, а після охолодження розрізати його на дві частини. До речі, такі коржі є уже самодостатніми, і їх можна не перекладати кремовим прошарком, а просто змастити шоколадною глазур'ю і відразу подавати. Для крему у чашу для збивання викладіть 200 грамів вершкового масла кімнатної температури. У мене масло жирністю 82,5%. Відправляйте його збиватись.
Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 7-8 хвилин до світлої пишної маси. І тільки після цього знизьте оберти міксера до мінімальних і порціями по столовій ложці додайте 220 грам вареного згущеного молока. Пам'ятайте, що згущене молоко теж повинно бути кімнатної температури, інакше крем може розшаруватись. У кулінарну рамку викладіть один корж горіховим бісквітом уверх. На нього увесь крем. Рівномірно розрівняйте крем по усій площі. На крем другий корж горіховим бісквітом уверх і долоною злегка притисніть його до крему. Для глазурі у товстостінну каструльку помістіть 30 грамів цукру, 25 грамів якісного темного какао, це приблизно 2 столові ложки, 12 грамів, це приблизно столова ложка кукурудзяного крохмалю. Долийте 100 грамів молока і докладіть 100 грамів вершкового масла, а далі на плиту його. Постійно помішуючи, доведіть суміш до загусання, це приблизно до 80 градусів Цельсія, але не доводіть до кипіння. Шоколадна маса вийде ніжною та пластичною. Викладіть її на верхній корж і розрівняйте по усій площі. Ця глазур виходить м'якою та ніжною. Ви можете за бажанням обрати іншу свою улюблену глазур. Усе! Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і помістити в холодильник на 8-10 годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Зверху, по ще не застиглій глазурі, я посипала крихтами печива. Вага нашого богатиря 3 кг і 400 грамів, висота 8 см. Пляцок виходить дуже колоритним на зрізі, ніжним та соковитим. Усі три прошарки – мак, сир та горіховий бісквіт – чудово поєднуються як між собою, так і з кремом. Впевнена, що цей пляцок вам сподобається. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.